Кращих криворіжців, волонтерів, освітян, медичних працівників, правоохоронців сьогодні запросили до мерії. У кожного з присутніх у залі щоденні завдання з допомоги військовослужбовцям, переселенцям та мешканцям міста.
Я працюю у центрі реабілітації, де знаходяться у нас переселенці. От. Допомагаємо, як можемо, одежею, свої приносимо вещі. Ну, все, чим вони нуждаються, тим допомагаємо. І в складний час, якщо попадаю в якусь ситуацію, навіть у транспорті чи десь на вулиці, і приходиться допомогти людині, то звертаю на це увагу і допомагаю, намагаюся допомогти, чим можу.
Зараз приймаю участь у міжнародному проєкті відновлення під час війни. Повністю проводимо реабілітацію військових та їх сімей. Психологічна консультація, психологічний супровід, масаж, мануальна терапія. Вона дуже результативна. Весь світ дивиться на наш досвід, бо він у нас сьогодні передовий і користується нашими порадами і методичними розробками.
У кожного свій фронт, у нас освітній фронт, але ми ще й допомагаємо як волонтери. У нас в нашому закладі діти брали участь в конкурсі «Сокіл Джура». І вони, вони допомагали і були як волонтери, робили окопні свічки, збирали кришки, збирали макулатуру, допомагали іншим, там, наприклад, там, учасникам військових дій, які вже у віці. І ми так само разом з дітьми волонтеримо.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул сьогодні проаналізував досягнення і виклики, з якими місто зіткнулося у час війни.
Великі проблеми — постійне відключення електрики. Кожне відключення електрики – це гідроудар. Гідроудар на воді, гідроудар на теплі, ну, на теплозабезпеченні. Не прилаштовані системи трубопроводів під те, щоб їх п'ять разів на день включали і виключали насправді. Ну, не прилаштовані, ніколи не були прилаштовані. Тому кожне це гідроудар, да, кожне це аварійна ситуація. І також ми розуміємо, що в комунальних підприємствах також у нас, ну, зараз лише там половина, може і менше аварійних бригад, тому що там теж призивають на фронт. Ну, складна ситуація. Вчорашня ситуація на Арселорі, да, коли е, ну, одна частина не закрилась е, коксової батареї через те, що було вимкнено освітлення. І не закрилась коксова батарея, через це був викид, який ми вчора могли все бачити. Ну, це електрика також. Це також електрика. Це через те, що її не було.
Та попри усі труднощі, місто живе, працює, допомагає своїм захисникам.
Я вдячний вам. Сьогодні тут зібралися люди, які допомагають військовим, волонтери, які допомагають переселенцям, які приймали активну участь в ліквідації наслідків ворожої атаки, яка була у нас дванадцятого червня, коли дев'ять людей загинуло, тридцять вісім постраждало, в тому числі п'ять дітей. І ми насправді зібрали, щоб сказати вам дякую. І сказати, що завтра легше не буде. Завтра легше не буде, і ми всі повинні працювати. Як би важко не було, да? Як би не вистачало ресурсів, як би не вистачало людей. Заради нашої держави, заради нашої, нашого міста, заради наших родин. Ми повинні кожного дня працювати. І я дякую вам за небайдужість. Тому що хтось з вас має такі службові обов'язки. Більшість таких службових обов'язків не має. І ви це робите за покликом вашого серця.
За патріотизм, внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу понад сто п'ятдесят представників міської громади отримали нагороди від Ради оборони Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.